Все, сьогодні ми вже будемо від'їжджати. Вже ось Павлуха з Любою зараз е, прибирають речі з квартири. Я ось слідкую за машинами, <laughs> щоб ніякі речі не забрали. І все, отак от. Да, потім будуть наступні відосики. Короче, вещи вже чемодани стоять. І тут сейчас покажу це чудо маленьке. Маленьке чудо.
Крепление тормозного диска.
Вот так вот.
Такие штучки. Я не знаю. Да, вот четыре штуки, сальник пол пластик.
Така морда. Папа в комп'ютері. Мама в душ пішла.
Смотри.
Так. Тут борщик. Я не доїла. От борщик, узварчик, чинозис, чинозис. Вот так. Так, конечно, чуть-чуть так. Фух. У Павлика така уютненька комнатка тепер. Так вот. Конечно, трошки так уже начинается так уже чуть-чуть стрессово, но, в принципе, нормально. Да. Близько дванадцятої години ночі нас папа з Павліком провели та посадили на потяг Кременчук-Київ. Ми взагалі їхали втрьох: я, мама та Люба. І взагалі, що ще мене здивувало в потязі, це те, що ми зустріли, я зустріла свого вчителя з історії, а також психологиню зі школи. Це взагалі була дуже така приємна зустріч, ми трішки поговорили, а потім лягли вже відпочивати. На жаль, заснути я змогла тільки під ранок, і то там сон був досить такий некомфортний, через те, що стояв якийсь сильний запах гарі, не знаю, ми знаходились прямо по центру вагону, тому не зрозуміло, чому так. Якщо чесно, ми приїхали, взагалі було досить складно піднімати чемодани по цим сходам, через те, що кожен чемодан плюс-мінус двадцять кілограмів, плюс ще рюкзак також там <laughs> в районі восьми. І це було справді випробування, але ми змогли це подолати. Так, у нас вещей куча просто. Це треш, я не знаю, что еще сказать. Это, это жестко. Это жестко?
Да.
Да, это жестко.
Это тяжело. Это тяжко.
Да. Вот так вот. Вот тут ось дорога, ми должны тут чемодани свої паркувати. Це просто треш. Я не знаю, типу ти йдеш і просто перечіпляєшся практично. Що це таке? Що це за прірва просто? Як тут чемоданчиком проїхати? Ну, тут, в принципі.
С чувством.
Короче, вот це наш номер в хостелі. Вот така кровать велика. Там вікно є даже, хоча це підвальне помещение. Там кондиціонер, який жарить просто. Даже плазма есть. Стойка. Вот так вот. У нас куча вещей. Мы планируем сейчас это отправлять посылку, <laughs> потому что мы все-таки перебрали наши вещи и поняли то, что нам м, слишком много еды. И это все отправлять э, додому в Кременчуг.
Так.
Так. І нам ще треба дійти якось до поштомата, а після цього вже собиратися по чуть-чуть куда-то йти, потому що у нас до дванадцяти, а вже пол дванадцятого, у нас дванадцять бронь, короче, да, цього номера, і нам надо уехать отсюда. Ну, тут классный, в принципе, номер, все супер. Да, единственное, что так не хочется уезжать. <laughs> Ладно. Да, надо, короче, да, уже собираться по чуть-чуть. Мы уже собрали так-то вещи. Морально надо собрать. Что я хриплая вообще. Вот так вот. І надо буде кудись гулять, десь сидіть, думаю, скоріш за все, на автовокзалі, потому що ходить це жорстко, дуже тяжелі вещи, еле дотащили вчора, і то визивали таксі, <laughs> потому що, ну, це просто нереально. Вот так вот. Да, а потом уже на автобус, і чуть там попроще буде в якійсь мірі.
Там две альтанки большие, с лавочками прикольно.
А там от ми були. Классный, в принципе. Не знаю, три, вот реально три звезды, согласна. Даже лучше.
Да.
Як для хостела, то всі, всі чотири з половиною, даже п'ять.
Да.
Да?
Да. Хороший хостел.
Після того, як ми вийшли з хостелу, ми майже одразу замовили таксі та пішли на ту метку, там, де ми її поставили. Але тут починається тривога. Образовується пробка. Таксист не може нас помітити. Ми його просто, він каже, де ви стоїте? Ми кажемо, тут, тут, тут. Він каже, я вас не бачу. Ми кажемо, ми вас також не бачимо. Але там через певний час ми знайшли один одного, помітили. Він допоміг загрузити чемодани, все, ми сіли. І тут він каже, куди ви? Ми кажемо, ну, автовокзал. Він каже, я не знаю, де це. Ми такі, як так? Це ж, ну, це базова така якась точка. Він каже, під час тривоги джі пі ес не працює. Ми такі, ладно, окей. Ми відкрили свої карти, і я, і Люба, і ми просто контролювали те, куди він їде, і, до-, і підказували, куди йому те повертати просто, через те, що, ну, він справді не знав. Все, він нас довіз, ми вийшли, там, ми з ним навіть під час дороги навіть трішки поговорили і так далі. Все, ми вийшли, і треба було відправити ж <laughs> ту їжу в поштомат. Все, ми там пішли, там воно поряд було біля автовокзалу. Люба закинула, відправила, і ми пішли знову ж на автовокзал. Тут також такі були цікаві історії, це просто жесть. Значить, у нас були електронні квитки, в яких був написаний номер автобусу, а також те, як буде називатися рейс. Ну, ми такі, окей, супер, класно. Там було таке електронне табло, на якому були написані всі рейси, і там написано прибув, не прибув, відбув, там чи ще щось. До нашого відправлення залишилося три години. Ми дивимося, ще не, немає. Ну, в принципі, зрозуміло, дві години. Немає. Година. Немає. Півгодини. Немає.
І тут ми такі вже думаємо, ну ладно, п'ятнадцять хвилин немає. Тут же люди зібралися, які з нами повинні їхати в одному, у них та-, такий же самий рейс. Вони кажуть, ну не зрозуміло, чому взагалі немає, через те, що він повинен прибувати там за п'ятнадцять, за двадцять хвилин. Тут залишається десять п'ять-десять хвилин до відправлення, його немає. Тобто, а то, де він повинен був припаркуватися, там став інший автобус. І ми такі, що робити, взагалі не, не зрозуміло. І там до нього підійшли інші, ті, ті, які очікували на цей же ж автобус, на наш. І вони запитали у іншого там мужичка, у водія іншого автобуса, який став на нашу колію, а що робити? Він каже, а вам до мене на автобус. Номер автобусу інший, назва інша, тобто рейс називається по-іншому. Він каже, вам до мене, вам до мене, там змінилося. А ми запитуємо, чому ніхто не попередив? Вони кажуть, ну, так буває. Ми такі, ладно, ми ще почекали, почекали, так, тих посадили, коротше, вони також сіли. Ми такі думаємо, ми ще раз перепитали у цього ж водія, чи точно нам до нього, через те, що а чому інше, взагалі все інше. Він каже, ну, так змінили. Ми такі, класно, звісно. Ми до нього підійшли, віддали наші загранки, він каже, да, да, ось ви є, ось в базі, показуємо. Ми такі сидимо, класно. Ну, все одно, нам попались дуже класні місця, там було велика кількість місць для, для ніг, тобто можна було випрямити, там посидіти з кайфом. Реально, це самі, самі круті місця, я вважаю. І все, далі ми вже їхали. В аеропорт Кракова ми прибули приблизно п'ятої години ранку і були там аж до виліту. Виліт у нас був о чотирнадцятій годині. І там також був свій такий один моментик, да? Тобто, якщо чотирнадцятий виліт, то десь за півгодини до цього повинна відкриватися можливість зачекінитися і все інше. Тобто, у нас такої можливості не було. А чому? Не зрозуміло. Тобто, у нас на дошці цій електронній висвічувався наш рейс, все супер. Тут же залишається півгодини, тут же залишається двадцять хвилин, все ніяк не відкривається, тобто люди чекають з нами, там ті, які на цей же ж рейс, взагалі нічого такого. І тут відкривається буквально за п'ятнадцять чи за десять хвилин до виліту відкривається оця можливість зачекінитися, пройти всі оці... Ой, це було досить цікаво. Ми все, ми наші білети там пробили, нас пропустили, ми пішли ручну кладь, це перевіряють, там також в чергу треба простояти, залишається дуже мало часу взагалі до цього, до виліту. І у нас в електронному вигляді був е, білет, і там показувався е, гейт один, чи як оця, коротше, штучка, там, де ти сідаєш на, на літак. Ми ж туди пішли, ми пройшли там якусь чергу, там стояла така довга-довга, але ми пішли на свою, дивимося, там один якийсь дідуля.
Такі, не поняла. <laughs> Думаю, ну ладно, можливо, мало людей. І тут ми чуємо про те, що кажуть, такий-то, такий-то літак, рейс, там е, Краков, е, Осло, Торп, gate п'ятий оцей. Gate, gate, короче. Ми давай туди біжать просто через весь, ну не через весь аеропорт, а досить таку довгу дистанцію. Але ми встигли і все супер, ми сіли на літак, змогли.
А потом сто сорок пять.
Была еще одна прикольненькая, это даже миленькая ситуация. Значит, в автовокзале Осло мы познакомились із бабушкой, вона із Маріуполя, дедушка із Донецька, і ще один пареньок, но ми з ним якось не дуже там общались, він прям під кінець підійшов. Цей пареньок загрузив нам чемодани, поміг. Ну, ми сіли, коротше, доїхали всі вместе до Роди, і там ми встаємо, і я кажу: "Я знаю путь, пошлите со мною". Ну, вони такі, вони пішли, вони мені повірили. Я ж бачила ж відео, правильно. Не, щоб Google карти подивитися. Ні. Значить, коротше, пішли, йдемо, йдемо. Я бачу, ну, от я кажу, от зараз іще чуть-чуть, іще чуть-чуть, і ми дійдемо. Значить, і тут я бачу такий знак, спуск такий. Я розумію, що там можна добратися через той спуск, но там дуже таке екстремально, тобто там треба спригувати, а там бабушка і дедушка, опять же таки, там вони не зможуть. <laughs> Ми угораємо з тим, е, з Андрієм, коротше, Андрій, це так звали того парня і звуть. Е, Коротше, <laughs> угораємо, він каже: "Ладно, пішли в другу сторону, коротше, зараз подивимося по картам". Я кажу: "Все, води тепер ти, я даю тобі це". То так, конечно, сміялися, дуже таке було класне лайтове знакомство, вообще обалденне. Ми даже потом Тоді, коли ми вже після Каспера, потім були в Роде, ми навіть поїхали всі вместе, я, Люба і Андрій, ми поїхали в МОЗ. Там теж дуже класно погуляли. Блін, ну, це, короче, дуже класні такі воспоминання, дуже миленькі.
Снимаю, а потом просто типа открываю и добавляю, типа, как бы в корзину перемещаю.
Mm. Короче, нам видали отакі от бейджики. І все.
Нет, классно, мне нравится.
Короче, на обід нам дали отакі от штучки. <laughs> Супчик, но пахнет вкусно. Хлебушек он.
Пахнет грибной мивиной.
Да. Вот у нас тут есть дверь, ключик от двери, зеркальце. Тут есть туалет, нам выдал каждому по рулону. Тут мы обувь, тут есть шкафчики, в каждый шкафчик даже холодос.
Вау.
Типа картина. Вот. Вот, возможно, мы тут с Любой будем спать, скорее за все. Все равно выберем, яку захочем. Вот. Вот так вот. А, видали ще косметический набор, ми не дивилися, що там. Но дуже интересно. Короче, вот так вот. Так от видали по дві упаковки таких прокладок. Ось, дали ось таке мило алоэ вера, шампунь, чашечка пластмассова, ложка, зубна паста, вот такая вот щетка и вот такая вот расчесочка. Ну и сама косметичка. Перед цим, що вони видали постільну білизну. Ось, також дуже класно. Ось так от.
Типа она такая стоит, куча тарелок.
Вот, короче, там спортзал есть. Вот там вот, вот там вот возле елки наш корпус, вот тут вот. Ну, а там столовка вот здесь посередине. Тут такой красивый вообще вид. Сзади нас там находится регистрация, там, короче, велосипеды можно брать. И вот так мы взяли какао и идем в наш корпус. Вот так.
Они больше ничем не занимаются. Я только местным крафтом и обклейкой. Хотя они могли бы на самом деле.
Ми на таких от жилетиках. Ідемо в магазин. В Києві. Побачимо, чи дойдемо. <laughs> А там от так от, якщо йти, так наліво, то там наш. Ми, коротше, ось йшли, і ми знайшли тут мухомор, просто от красний стоїть. І ті що-то цікаве дуже. Люба думає, як туди прийти. Тому да.
Его кто-то уже покусал.
Я думаю, тут насекомое, ты в сторонку снимай. Давай. Сейчас с той стороны. Не знаю, чи видно. Вот. Вот. <laughs> Ну, сейчас такой мухомор все вкуснее и вкуснее. Похоже на могилку вообще якусь. Стрёмно, конечно. Вот так вот. А мы сейчас туда, и мы почти пришли. Щоб було видно. Так нічого не видно. Да, вже виїжджаємо. Як тільки ми туди приїхали, нас завели в якийсь ангар і сказали залишити нам всі свої речі там, окрім документів та телефонів. А потім вже, коли всіх там перевірили, ми пішли у головну будівлю. Там ми чекали на свою чергу у розмові із поліцейськими, скажімо так, ну там типу як коротке інтерв'ю. Також зробити фотографію і взяли відбитки пальців і зробили нам жовті картки. В цей час ми могли там їсти, там, там була будь-яка там їжа, я не пам'ятаю, лапша швидкого приготування, там всякі смаколики, ну коротше. І мені ж жовту карточку видали трішки раніше. І тому <laughs> мене посадили в перший автобус, скажімо так, а Люба ще залишилась. Отут такий момент, ключі від наших <laughs> замочків, які були на наших речах, були всі у мене. А я поїхала раніше, а всі наші речі були на замках просто. І ми про це не подумали взагалі. Мене, коротше, відправили, там деякі речі навіть свої не, не змогли просто засунути в один автобус, то Люба забрала, благо. Добре, що вона <laughs> змогла. Я ще її зателефонувати не могла через те, що зв'язок її стартом що-то не хотів, коротше, там щось працювати. Фух, і тут нас же ж перевіряють, нас знову в транзитний той пункт, знову перевіряти всі наші речі, всі чемодани, все інше, а там ж ноутбук. Коротше, мої нормально, у мене ж то ключі є, я змогла все відкрити. А тут я вже в Роде сижу, все вже перевірили, і тут Люба також приїжджає другим автобусом і каже: прикинь, ключі ж то всі у тебе. Я така, жесть, що будемо робити? Ну, коротше, благо, що їй дозволили, скажімо так, залишити все. Точніше, щоб перевірили просто ось так, і не треба було відкривати.
Був ще один такий момент, коли ми під'їжджали до того транзитного пункту, водій здавала назад, і вона, коротше, тим автобусом задіває Теслу і вириває кусок там металу, то жесть просто. Там реально, ми так подивились, там, м'я... там просто дирка отак от в Теслі, ну це жорстко було. Ну, наскільки я знаю, то страховка все покриє там. Запихнуть! Вот, вот так вот. Вот такий от у нас завтрак. Сніданок.
Ладно, моя ш... этот, я шоколадку украл.
Оп, оп, оп. Мы собираемся уже. Мы, под, скажем так, Люба, <laughs> короче, мы попрощались с другом нашим, э, тут новообразовавшимся, и все, окей. Да, это было весело, и настроение хорошее. Да, сейчас уже ждем нашу такси. И времени. Оно тут порізане. Не важно. Опа, а де моя висюлька? Прямо перед отъездом мы решили подойти до Андрея и сказать про то, что мы уже уезжаем, все, типа попрощаться еще раз. І, короче, благо, що він спав збоку. А він спав ще в мужицькій палаті, там, короче, ще араби <laughs> рядышком там були. І ми його давай, короче, будити якось за ногу, Люба в основному будила, тому що мені стрімно трошечки було. Короче, ми його еле-еле розбудили, це вообще було жесть. Ну, Люба подарила там такий значочок, е, і там It's all fine. Та, короче, там щось було написано, там такий костер, ну, короче, прикольненький. А, а я перед цим йому дала резинку для волос, <laughs> тому що в нього не було, в нього. Короче, закончилось, він попросив резинку, я йому несколько подарила. Так, короче, да, вот так вот. Так от пройшла перша неділя приїзду. Да. Це було дуже класно і незабуваємо.